Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у мальовничому селі Юркове Черкаської області. Загальна площа будинку сімдесят два квадратних метри. Будинок містить дві кімнати та кухню. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Загальна площа ділянки п'ятдесят сім соток. На ділянці розташовані літня кухня, гараж та підвал. В будинку пічне опалення. На власному подвір'ї розташована криниця. Вартість будинку сім тисяч доларів. Будинок ідеально розташований від усіх необхідних сервісів та інфраструктури. Якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео.